У Києві на Троєщині вбили голову житлового кооперативу. Невідомий з обріза мисливської рушниці кількома пострілами впритул застрелив літнього чоловіка. Шансів вижити у бідолашного не було.
Вам ваша помощь уже не нужна.
Констатация.
Трагедія сталася під вечір на вулиці Закревського. Чоловік виходив з під'їзду на вулицю. Випадковими свідками злочину стали мешканці довколишніх будинків.
Сразу два хлопка перезарядили, ще два хлопка.
Три всего. Три.
Чотири.
Четыре?
Чотири хлопка було. І жінка з четвертого етажа кричала, що вбили чоловіка. Я виглянув в окно, чоловік побіг на чийсь дом, красна куртка і рюкзак, шапочка була на ньому.
Очевидцями злочину стали навіть малі діти. Біля під'їзду малюки бавились із своїми батьками. На щастя, діти не постраждали. Консьєрж одного із сусідніх будинків бачила, як підозрілий чоловік перевдягався у під'їзді. Свідки впевнені, вбивство було ретельно сплановане. Затримати зловмисника по гарячих слідах правоохоронцям не вдалося.